тисяча двісті сорок шість. Виконайте множення. Перше. Мінус чотири помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Різні знаки, тому двадцять п'ять на чотири це сто, буде мінус один. І дві цифри комою відділяємо, так? Це усно можна розв'язувати. Далі. п'ять цілих шість десятих множити на мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює. Значить, множити на нуль цілих п'ять десятих, це значить ми беремо половину від цього числа, буде результат від'ємний. Половина від п'ятдесят шість напополам це двадцять вісім. дві цілих вісім десятих. Так, третє. Значить, мінус сім цілих три десятих множимо на двадцять. Результат буде від'ємний. Значить, якщо помножити на... Можна на двадцять ділити, множити на, в два способи. Спочатку множимо на десять, це буде сімдесят, мінус сімдесят три. І сімдесят три множимо на два, це буде сто сорок шість. Мінус сто сорок шість. Четверте. Мінус п'ять помножити на чотири цілих три п'ятих. Так, ну тут, мабуть, треба переводити все в неправильний дріб. Значить, мінус п'ять перших помножити тут буде двадцять три п'яті. Мінус в результаті двадцять три перших. п'ять скорочується. І мінус двадцять три.